Як ви помирали, то коло могили співайте, вам дзвони не грали, знаєте її? Вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами, лиш чистому полю ревіла гармата, а зорі вмивалися сльозами. Як вас хоронили в глибокій могилі, від крові земля почорніла, під хмарами крутя стаба, стадами літали, і бурею битва гриміла. На ваших могилах хрести почорніли, калина зігнулась додолу. Спіть, орле, соколе, стрільці січові, гармати розбудять вас знов.